Після пожежі, яка завдала чимало шкоди місцевому храму, там далі тривають божественні літургії. Від телеканалу Броди online ми щонеділі проводимо там онлайн-трансляції і закликаємо донатити на відновлення храму. Докладніше у сюжеті.
В теперішній час, як ніколи, слід постійно у молитвах звертатися до Господа Бога та Небесної Покровительки. Традиційно у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі прийшли парафіяни, аби спільно молитися за мирне майбутнє, за здоров'я захисників, допомогти фінансово храму Божому, який зазнав значних ушкоджень внаслідок весняної пожежі. З духовним словом цієї неділі до мирян звернувся настоятель храму, що на Старих Бродах, отець Іван Вихор. Якщо ми хочемо осягнути життя вічне, потрібно просто прийняти рішення йти за Ісусом Христом. Якщо хочете бути справжніми християнами, то потрібно дотримуватися заповідей Христа.
Іншими словами, якщо ми хочемо бути християнами, то не можемо собі вибирати з Божої науки чи з Божих заповідей те, що нам подобається, а все інше відкидати. Ми маємо приймати науку Ісуса Христа у всій її повноті і слідувати заповідям Божим у всій її повноті. Маємо йти за Ісусом Христом і жити так, як Він жив, молитися так, як Він молився. Коли хтось хоче йти за мною, ця пропозиція Ісуса Христа в євангельському уривку не звернена до якоїсь конкретної людини, наприклад, до дванадцяти апостолів чи когось іншого. Вона є звернена до кожної з нас. І десь ми сьогодні, стоячи тут на цій божественній літургії, маємо собі поставити питання, чи справді ми хочемо бути правдивими християнами? Чи ми зроджуємо постійно у собі бажання слідувати за Ісусом Христом, уподібнюватися до Нього? Чи взагалі ставимо перед собою ціль слідувати за кимось, наслідувати когось, хто є досконаліший від нас? Готовність іти за кимось – це вияв довіри до того, хто веде. Це також і полегшення від відповідальності за маршрут і темп ходи.
Хто хоче просто йти довіряючи, саме про це просить Ісус Христос, хай зречеться себе самого. Якщо ми віримо у Бога і Його задум щодо нас, то маємо бути готовими керуватися Божою логікою в нашому житті і просто вірити, що вона є непомильна і досконала. Той, хто готовий зректися себе самого, зуміє по-справжньому пізнати любов і турботу Небесного Отця. Бо саме Бог із батьківською терпеливістю вестиме нас через наші сумніви та клопоти, як говориться у псальмі. Бо ангелам своїм Він повелить про тебе, щоб берегли тебе на всіх твоїх дорогах, і на руках тебе носитимуть, щоби не спітнулася твоя нога об камінь.
На завершення служби Божої парафіяни храму Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі виконали молитву за Україну. Нагадуємо, що у зв'язку з пожежею, яка трапилася навесні, храм зазнав значних збитків, тому й досі потребує вашої допомоги. Реквізити подаємо в описі під відео. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.